Це був один з найтрешовіших днів усіх наших подорожей. Ми побачили увесь колорит доріг в українській глибинці.
Ой, та нічого.
Погода все ніяк не дозволяла побути на природі. А ще у нас загадково зникло трошечки відеоматеріалу. Чи вартує той, вартує той вид цієї дороги? Цікаво. Але про все по порядку. Доброго ранку, друзі. Знаходимося в селі Медведівка, зараз в самому центрі села. Медведівка збудована ще шістнадцятого століття, і більше того, колись це було містечко Данилоград. В нього навіть було магдебурзьке право. Але зараз це дуже, дуже, дуже маленьке село, в якому з цікавих місць є лише церква, яка збудована дев'ятнадцятого століття. І цікавий факт, в невеличкому селі є краєзнавчий музей. Музей, скоріше за все, ми не потрапимо. А ось церкву зараз спробуємо показати. Дичина для двадцять першого століття. Досі у місцевому будинку культури такі оголошення, запрошення на концерт, написано від руки. Чесно кажучи, такого, такого давно дуже не бачив. Мабуть, востаннє бачив в своєму дитинстві.
Але це цікаво, бо багато людей вже не можуть від руки написати таке.
Так, це, власне, сам палац культури місцевий. Таке диво радянської архітектури. Цікаво те, що він в нормальному стані. Так, все старе, але шибки цілі, не вибиті. Ну і судячи з оголошення, яке ми щойно бачили, він навіть працює і організовує концерти. Ось такий барельєф вгорі з побуту місцевих селян. Чим займаються місцеві селяни. Ну, судячи з усього, навіть в космос літають. Сьогодні холодно, сьоме березня, мінус сім градусів було вночі. Вітер дуже такий сильний, холодний, морозний.
Це хатинки у центрі села, а поближче зараз ще покажу аптеку.
Ага.
Дуже цікаво. А, е, пристройка к дому. Сітка, как
Веранда.
веранда.
Скляна веранда в аптеці в центрі села Медведівка. Так, вчора ми весь день були в дорозі, вчора відвідали Чигирин і дуже так побіжно подивились Суботів, вирішили в нього повернутись на зворотньому шляху та вже пройти повноцінну екскурсію. Що кидається в очі, місця тут справді, ну, дуже, дуже захаращені.
А, інфраструктура, інфраструктура доволі в поганому стані. Розбиті дороги, дуже багато закинутих хат. І невідомо, чим це викликано, тому що ну, в різних регіонах ми бачимо різне, але це, мабуть, поки що найдепресивніший регіон, в якому ми були. Можливо, це пов'язано з тим, що в дев'ятнадцятому столітті та в радянську епоху цей край оминула залізниця, і тому промисловість тут не надто розвивалась, і як наслідок бачимо те, що зараз бачимо, люди виїжджають. Дуже мало. Мало чим зайнятися можна в цих місцях. А, можливо, якісь інші причини. Дивимося Медведівку далі. Курочки? Ага. Курочок теж можна. Курочки — це мило. А як збереглася ця церква в радянську добу? Адже збудована вона в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. І, ну, ми всі знаємо, да, що більшість церков, які збереглися з того часу, це церкви, які в радянський час були чи то складами, чи то чимось іншим. А збереглась вона ось завдяки чому. Тут, в цьому регіоні, батьківщина Максима Залізняка, і в цій церкві планували, планували зробити музей Коліївщини. А музей так і не зробили, але завдяки цим планам, власне, церква і вистояла і дожила до наших днів. Зараз можемо нею помилуватись.
Дуже сильний трафік
А зупинка в них теж цікава, зараз ближче підійдемо напроти церкви.
з десятої до дванадцятої. Якщо ви хочете подарувати своїй жінці квіти, четвертого березня за чотири дні ви можете у Медведівці купити квіти, щоб не їхати до города.
Що взагалі таке Холодний Яр та чим він цікавий? Героїзований в радянський час гайдамацький рух саме тут, у тисяча сімсот шістдесят восьмому році, переріс Коліївщину – велике повстання проти польської шляхти, яке вилилось у дуже значне кровопролиття. Але й до Коліївщини гайдамацькі ватажки використовували Холодний Яр як свою базу. Як ви можете бачити, рельєф та велика залісненість дозволяють дуже легко сховати в цій місцині військо або організовану злочинну групу. За легендою, в Мотронинському монастирі Максим Залізняк святив ножі перед тим, як різати панів.
Друзі, село Головківка. А, тут на околиці села чудовий вид на Холодний Яр, те саме місце козацької слави, місце, де існувала Холодноярська республіка у часи в початку ХХ століття У Ен Ер і боротьби за визволення незалежність України. Надзвичайно гарна місцина, кажуть, що видно звідси до Черкас. Нам зараз трошки важкувато визначити, де саме Черкаси, скоріше за все, десь там. І річка Дніпро, мабуть. А, ну і напис «Місцевий Голлівуд». Головківка, якщо буде видно на відео. Краса неймовірна. А, сподіваємося, що ви зможете оцінити ці гарнючі місцеві краєвиди. Надзвичайно цікавим моментом історії цієї героїчної та багатостраждальної землі була Холодноярська республіка тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять другого років, самопроголошене державне утворення, яке в ті буремні часи створили місцеві мешканці та патріоти з інших регіонів України. Очільниками руху були колишні офіцери імперської армії та місцева інтелігенція. Один з головних ватажків республіки, Василь Чучупак, наприклад, був сільським вчителем. Збройні сили республіки боролись як з денікінцями, так і з більшовиками, підтримували Українську Народну Республіку. Мотронинський монастир, якому більше тисячі років, ми, на жаль, показати не зможемо. Відеоматеріали з нього таємничо зникли. Містика це чи наша криворукість нехай залишиться таємницею. Як то кажуть, як котик в мене лапки. Знаходимось на Мотронинському городищі, тільки но вийшли з Мотронинського монастиря, якщо чесно, не вразило це місце на своєю енергетикою, якоюсь красою. Можливо, через те, що зараз все засипано снігом, не видно цієї зелені, лісу. Ну, чесно кажучи, з тих монастирів, які ми відвідували, це не вирізняється занадто, занадтим позитивом. А тут у нас залишки городища скіфського часу, залишки валів. Власне, на цьому, на залишках городища і стоїть монастир. А, і історія така, що, скоріше за все, Більське городище, яке знаходиться в Полтавській області, було побудоване вихідцями саме звідси. Тут недалеко є поклади глини досить великі, і вважається, що це городище було певним гончарним центром. Біля Більського городища теж у нас великі поклади глини. Там і досі в Опішній знаходиться центр українського гончарства. Тож дуже можливо, що це лісостепове населення звідси з часом мігрувало туди або розселилося.
І заснувало, власне, свою місто-фортецю там. Відбувалося це все в скіфські часи, тобто початок залізної доби. Це, звісно, не самі скіфи, це якісь лісостепові народи, назви яких ми не знаємо, які, власне, ось в таких містах, де, місцях, де яри, де балки, будували свої міста, якими, в яких вони захищалися від набігів саме скіфів, кочовиків.
В том плане, что не так соскальзывает, да?
Наші повертаються вже. Не довели.
Ну що там?
Там
Скользко, скользко. Конечно, они же по тридцать градусов снегом забиты. Что там? Что красиво увидели? Лошадь увидели белую?
я выгуливаю белую лошадь.
Серьезно? Живую? Или манекен? <laughs> Они выгуливают.
Полноразмерный манекен тащит за собой.
А то сапог, щоб розпалювати? Чи що то?
Фоткай.
<laughs>
Особливо е, італійці і англічани. Це вони в шокі. Такого в житті не бачили.
Я не знаю навіщо, але мій коханий туди пішов. Ти по помитому пішов. <laughs>
Хоча погода у вигляді мокрого снігу, яким вкритий бруд, не сприяла огляду залишків скіфського городища, але хоча б для галочки ми спробували.
Зачем?
Вот просто чек-лист. Хорошо поигрались.
Чек-листы.
Захотілося залізти, залізли.
Зато мы после обеда растряслись, а вы нет. Хутір Буда знаходиться в самому серці Холодного Яру. Дорога до нього цього дня була дуже непривітною. В Буді, за даними Вікіпедії, сьогодні проживає сорок один житель. В дві тисячі п'ятому році тут була збудована церква на честь останнього гетьмана Петра Калнишевського. Головна пам'ятка Буди – це дуб Максима Залізняка. Цьому дереву більше тисячі ста років. Він охороняється та є частиною історико-культурного заповідника Чигирин. Вхід до дуба платний, у форматі «Скільки не шкода». До речі, любителям обніматись деревами та обмінюватись енергетикою не дуже сподобається, що він огороджений парканчиком.
Приємно здивував готельно-ресторанний комплекс «Дикий хутір», який знаходиться тут же в Буді прямо біля дуба. Зазвичай відсутність конкуренції негативно впливає на подібні заклади. Але це не про Дикий хутір. Я не знаю, де знаходиться найближчий заклад громадського харчування, бо навіть в Чигирині ми бачили лише маленьку кав'ярню. Але не дивлячись на це, Дикий хутір пропонує гостям смачну кухню за помірні кошти. А інтер'єр та екстер'єр закладу стилістично вивірені, приємні та відповідають духу та історії цієї місцевості. На території навіть облаштовано щось схоже на міні-музей етнографії. А наприкінці цього дня, коли сил вже майже не лишилось, ми вирішили відвідати ще Жаботинський Свято-Онуфріївський чоловічий монастир. Монастир знаходиться біля села Чубівка. За офіційними даними, в селі проживає двісті сорок шість осіб. Але враження склалося що значно менше. Поки що це найдепресивніше село в Україні з тих, що я бачив. Просто величезна кількість закинутих хат і подвір'їв, розбиті і вкриті величезними калюжами дороги. Насправді схоже було, що ми опинились десь у сімнадцятому столітті, і село щойно постраждало від татарського набігу, під час якого подвір'я розграбували, а жителів забрали на ясир. Але за вікном наразі дві тисячі двадцять перший рік. Жаботинський Свято-Онуфріївський монастир засновано не пізніше тисяча сімсот шостого року. Він має довгу історію, але інформації про цей монастир вкрай мало у вільному доступі. Сьогодні у монастиря доволі охайна доглянута територія. Але на території ми не зустріли жодної живої душі, хоча ворота були відкриті. Проте церква була зачинена. До речі, в монастирі також є печери та підземна церква. Але самі ми їх не шукали, а хоча б когось із місцевих ченців та послушників ми так і не зустріли. Атмосфера на самій території доволі приємна та позитивна. Ну а від воріт монастиря відкривається гарний краєвид.
Поки не забула, по яскравих враженнях ми їдемо вже додому. Сьогодні кінець другого дня. Е, і ми тільки що піднімалися до монастиря. Е, дуже крутий схил, колія і все замерзше. У е, недобру пору року, у негоду, е, туди їхати не треба. <laughs> Це наша рекомендація. Ми дуже щасливі, що ми їдемо додому. Так. Зараз би я сказала, такі шевченківські міста.
Місця.
Да.
Міста — це Шевченківські города, так сказати.
Ну,
Друзі, головний висновок другого дня нашої експедиції – в Холодний Яр точно не варто їхати в погану погоду. Для того, щоб відвідати найцікавіші місця та сповна насолодитись ними, потрібно, щоб було сухо та тепло. Наші ж відвідини залишилися не зовсім повноцінними саме через те, що відійти трошки з асфальту означало потрапити в мокру засніжену багнюку. А це зовсім суперечить нашій концепції легких подорожей. Ну і також постійне напруження через дороги, на яких то ожеледиця, то сніг, то калюжі.
З-під зеленого дуба по червоним кашкетам. Вогонь! Вогонь, вогонь! З-під зеленого дуба по червоним кашкетам. Вогонь! Махає курва наганом перед очі. Дави скотов! Вперед за класс рабочий! Холера дика, не віддає, не знає. Ми за своє, у нас страху немає. Холодний яр пече пекельно ката. Нас не зітреш, ми всі тут брат за брата. Як чучупаки, як три брати герої. Давай набої, давай набої! З-під зеленого дуба по червоним кашкетам. Вогонь! З-під зеленого дуба по червоним кашкетам. Вогонь!
Скоро буде відео про третій день нашої подорожі, а поки що підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте контент про українську глибинку.